Програма, яка створена у партнерстві трьох організацій. Це Американська асоціація пластичної реконструктивної хірургії, це організація Разом for Ukraine і це медична організація Ingenious. І якраз Американська асоціація, вони написали листа до Разом for Ukraine, тому що вони займаються фандрайзингом дуже активно, особливо в США. І вони зв'язалися з ними з проханням допомогти знайти партнерів, тому що вони хотіли би приїхати на місію. І вже тоді Разом for Ukraine мої друзі, вони переслали мені цю інформацію, і я вже як голова організації Ingenious, я вже почала працювати над тим, щоб шукати партнерів. Чому я захотіла цим займатися? Тому що я почула, що люди саме хочуть приїжджати в Україну. Тому що до цього зверталися люди, професіонали, теж там пластичні хірурги, отоларингологи, які хотіли би приїхати допомогти жертвам війни, але вони хотіли робити це в Польщі. Тобто в них дуже великий досвід роботи в різних країнах Африки, Південної Америки, які пов'язані саме з реконструкціями обличчя. Це був нон-стоп, це було зранку до ночі. Ми починали о 7 ранку, ми приїжджали до лікарні о 7 ранку, операцію ми починали о 8, і закінчували операції десь о 9-10. І насправді це було неймовірно бачити, як після того, як ми закінчили операцію, все одно операційні повинні прибиратися, так, повинні розкладатися інструменти, митися сама операційна. І я знаю, що ще мінімум годину медсестри українські в обласній лікарні це все прибирали, готували до наступного дня, щоб знову о 7 ранку прийти. І вони завжди були о 7 ранку, коли ми приходили. Тобто це неймовірно, наскільки от наша колаборація і якби зі всіх сторін, наскільки люди разом були готові працювати і просто знаючи, що це військові, що це цивільні постраждалі від війни. У нас були пацієнти з Маріуполя, з Ізюма, з Херсонської області, тобто люди зі всієї України, і знаючи їх історії, просто було неможливо пройти, ну, знаєте, пройти повз або не хотіти допомогти. І це було видно, що люди робили набагато більше, ніж їх обов'язки справжні в лікарні. Вони робили набагато більше. У нас було три таких складних пацієнта, яким потрібно було проводити реконструкцію нижньої щелепи, тобто після отриманої травми дефект нижньої щелепи був дуже великий, можливо, його було важко підібрати потрібний імплант. Одному пацієнту ми підібрали імплант і поставили імплант, але двом пацієнтам довелося проводити операцію, при якій пересаджується частина кістки з ноги до нижньої щелепи. Це вільний лоскут, тобто судини, які виділяються з ноги, вони також пришиваються до судин голови. Тобто ці операції, які тривали близько 12 годин, тобто це операції, які починалися о 8 ранку і закінчили, і цілий день вони тривали, і закінчилися о 9 вечора, так.
Для Америки це рутинна операція. А вони дуже часто це роблять, коли є пацієнти з пухлинами голови і шиї, і вони, коли видаляють цю пухлину, то деколи пухлина проростає кістку і доводиться видаляти пухлину разом з кісткою. І для того, щоб заповнити цей дефект, вони роблять цю операцію з пересадженням кістки або з ноги, або деколи з руки, в залежності від дефекту і форми нижньої щелепи до цього. Ми прооперували 31 пацієнта в пластичних операціях і 3 пацієнта прооперував колега-нейрохірург, який приїжджав з нами. Більша частина, 2/3 пацієнтів складають саме військові. Насправді нашу поїздку оплачувала, дуже багато речей оплачувала організація Разом for Ukraine, вони нас фінансово підтримали, але деякі білети купляли собі лікарі самостійно. Але те, що стосувалося проживання і харчування, це покривалося організацією Разом for Ukraine. Те, що стосується медичних розхідників різних, це також частину розхідників закупила організація Разом for Ukraine, але частину речей американці привезли з собою. Але, що цікаво, вони самі зв'язувалися з американськими компаніями і просили у них донати для того, щоб вони або грошима, або своїми supplies ами, так, своїми цими розхідниками, які виробляє їхня компанія, просто задонатили їм речі безкоштовно. І це було неймовірно, тому що люди, які цим займалися з їхньої організації, вони сказали: знаєте, ми просто писали імейли і казали, ми їдемо в Україну, і люди просто от автоматично відповідали: так, ми готові допомогти, давайте. Тобто люди, коли чули, що це Україна, вони просто одразу хотіли допомогти або фінансово, або донатити різні нитки, різні такі специфічні розхідні матеріали, які не завжди купиш в Україні. Перше питання, от розкажіть от вашу мотивацію, просто цікаво. Вони сказали, що вони неймовірно вражені мужністю українського народу. Для них це боротьба демократичних цінностей, так сказати, американських ідей, і вони відчувають свою солідарність з українцями, і вони відчувають, вони це описують, наче от ми з одного тіста, ми розуміємо один одного, тому що для нас демократичні цінності – це теж дуже важливо, коли ми бачимо, що люди за це борються, віддають життя і так далі. Ми не можемо пройти повз, ми просто хочемо цим людям якось віддячити. І от з моменту, коли вони хочуть якось відплатити, віддячити українцям, і, звісно, для них можливість допомогти зробити операції, які вони вміють робити, зробити це безкоштовно, для них це мінімум, так, який вони можуть зробити. І у нас були пацієнти, в яких шрами вони стягували, наприклад, ротову порожнину, і вони не могли нормально харчуватися, вони не могли нормально, там деякі пацієнти мали шрами на шиї, коли вони не могли нормально повертати там плечем і так далі. Тобто ці операції, вони є косметологічними, але деякі з них навіть відновлюють нормальну функцію пацієнта, дозволяють їм надалі нормально жити і насолоджуватись життям. Тому так, для них це честь. Після того, як закінчені операції, сама історія не закінчена, це ще реабілітаційний процес, це перев'язки, тобто це доволі ще довгий такий процес, але ми позитивно налаштовані, довіряємо нашим колегам, тому я думаю, що все буде добре. Ми вже готуємося до наступної місії, ми плануємо приїхати через 6 місяців, тому що деякі пацієнти будуть потребувати там другого етапу операції, або просто деякі пацієнти, ну, ми повинні їх оглянути після тих операцій, які ми зробили, наскільки вони задоволені результатом, і якщо потрібна буде ще якась корекція, можна буде провести її ще раз. Тому так, це такий проект на декілька років. Ми сподіваємося, що він принесе результати, усмішки пацієнтам і, звісно, знання нашим українським колегам.